Чому нас тягне до людей, які не відповідають взаємністю? Здається нелогічним, чому ми закохуємося саме в тих, хто нас ігнорує або тримає на дистанції. Одна з причин – емоційні гойдалки. Коли людина то наближається, то віддаляється, мозок сприймає це як винагороду після очікування, і це викликає залежність. Друга причина – доведення цінності. Ми підсвідомо хочемо заслужити любов. Якщо хтось нас не обирає, ми сприймаємо це як виклик і починаємо намагатись е, ще більше. І третє – це повторення знайомого сценарію. Якщо в дитинстві любов треба було завойовувати, мозок вважає таку модель нормальною. Ми шукаємо не комфорт, а знайоме. Але справжня близькість – це не гойдалки і не боротьба, це спокій і взаємність. Було цікаво? Лайкни це відео і підпишись, попереду ще більше психологічних інсайтів.